Сьогодні говоримо про ще один дар Святого Духа – знання. Але ні, це не про твої оцінки в школі чи кількість дипломів на стіні. І не про енциклопедії, не про те, скільки фактів ти вивчив чи скільки роликів подивився. Це про глибше, це про те, що відкриває тільки Дух. Дар знання – це вміння бачити створений світ так, як бачить його Бог. Що це означає? Це розпізнання. Ти бачиш не тільки, що є, але й навіщо воно є. Світ не випадковий, він творіння. Дар знання дозволяє побачити, що речі мають сенс, порядок, мету. Це знання не в голові, а в серці. Це коли ти вмієш відрізнити справжнє добро від фальшивої вигоди, коли ти не закохуєшся в матеріальне, бо знаєш, воно не вічне. Мир і всі речі проминають, але Слово Боже триває вічно. Дар знання дає напрям. У світі реклами ти бачиш справжні цінності. У стосунках ти шукаєш не вигоду, а любов. У виборах орієнтуєшся не на моду, а на Божу волю. Хочеш цей дар – просто молися. Святий Духу, відкрий мені очі, покажи, що справді важливе. І тоді знання не просто буде в тобі. Ти сам станеш носієм Божого погляду на світ, не як споживач, а як паломник. Не просто шукатимеш вигоди, а сенс. І тоді навіть звичайний день стане Божим уроком.